Сьогодні на перепаковці ось такий упс для роутерів. Це є модель D C десять вісімнадцять P, як ви зможете побачити. Будемо тут міняти акумулятори на Samsung тридцять п'ять E, а також замінимо ось ті вздуті конденсатори, а також перевіримо на справність і інші. Ось хотів вам показати, як, які показники відображає вже цей спухший конденсатор. Як бачите, сам конденсатор на тисячу мікрофарад, а фактично показує залишкову ємність сто мікрофарад. Також дуже високий показник E S R, це він тут близько три цілих шість десятих Ома. І коефіцієнт втрат тридцять чотири відсотки. Це показники несправного конденсатора. А зараз ще покажу, як має виглядати показники справного конденсатора. А ось, ось показники вже справного конденсатора. Як бачите, відображаються майже тисяча мікрофарад, показник E S R нуль три нуль три нуль чотири і коефіцієнт втрат там один відсоток. Ось вже замінені конденсатори тут стояли на шістнадцять вольт тисячу мікрофарад, а зараз будуть стояти на тридцять п'ять вольт тисячу мікрофарад. Також зібрана збірка на акумуляторах Samsung тридцять п'ять E. Все підключено згідно того, як воно було по заводу. Зараз все це збираємо і перевіряємо. Отже, підключаємо сам упс до живлення. Так, загорілося все. Індикація горить. Подаємо силу струму один ампер на нього. Як бачите, зараз йде, працює від одного ампера. Вимикаємо живлення. Д Б Ж на навантаження тримає. Якщо вам потрібно перепакувати акумулятори для такого упса або іншого, звертайтеся в контактах в шапці профілю.